Люди віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, потім навіть ті, що не перебували на військовій службі взагалі, не служили срочну навіть службу, і навіть обмежено придатні. Так от, що цікаво, от чому в цьому списку немає депутатів, суддів, прокурорів, чиновників, також їхніх дітей? Ну чому? Тому я так і сказав, що кріпаків. Вони себе вважають панами, а нас держать за кріпаків. Хай йдуть кріпаки, за них воюють і за їхніх дітей. І, до речі, дуже відповідально вони поставилися до цього, тому що якщо ви не стоїте на військовому обліку і при працевлаштуванні ви не стоїте на військовому обліку, вас будуть штрафувати, там штраф вісім з половиною тисяч гривнів. Також меди, учбові заклади. Хто там хоче поступити, не стоїш на військовому обліку, також тебе будуть штрафувати. Це зв'язано з тим, що не обов'язково, що сімнадцять років, тому що є люди, яким там двадцять п'ять років вже і хочуть поступити, навчатися. І от так вони відносяться до цього, так би мовити, таке ставлення. Через що я так і сказав, що кріпаків нас хочуть загнати на убой, а самі далі будуть тут царювати. І, до речі, якщо вони так зробили, що не стоїш на військовому обліку, штрафувати. А от мені цікаво просто, самі депутати, судді, прокурори, їхні діти стоять на військовому обліку? Мені здається, що ні. Вони собі поробили групи, своїм дітям поробили групи, в них діти інваліди, хворі, хоча вони їх повивозили за кордон. Тільки я не можу зрозуміти, блядь, вони що, не українці, не живуть, так би мовити, в Україні, а в якійсь іншій страні. Тільки ми повинні, да? От ми повинні воювати і захищати свою державу. Інколи таке здається враження, що ми не відстоюємо інтереси своєї держави і не відстоюємо інтереси, щоб бути вільними, а ми відстоюємо інтереси чиїсь, так би мовити, їхні інтереси ми відстоюємо. Ну, дійсно кажу, от таке враження. Тому що вони тільки хочуть нас загнати чим побільше туди на убой. Обмежено придатних вони хочуть набирати, так би мовити. Кажуть, ну ми будемо дивитися, він може виконувати якісь свої функції, там, ну чому тоді? Хай йде, також обмежений придатний, хай йде, повоює. Так можливо ви... А, і до речі, повістки, повістки тепер має право вручати Не тільки військкомати мають право вручати, а також поліція і Служба безпеки України. От через що це я так би хочу сказати, коли поліції і Службі безпеки доручили таке відповідальне завдання вручати повістки, так може поліція і от Служба безпеки трішки понавідується по нічних клубах в Києві, там в Одесі, по великих містах. А? От понавідуйтесь, повірте, ви там дуже багато знайдете. Бажаючих, бажаючих. Гопса, дрица, осаса, скакати, блядь. А захищати країну там нікого не знайдете. Там всі, мабуть, не то, що обмежено придатні, а всі хворі, блядь. Зато скакати, блядь, ногами дригати, блядь, і горілочку пити. Ох, в них здоров'я. А яка от водку пить, это не спортом заниматься, здоров'я по- нужно, правильно? І так там. Так що отак то, люди, задумайтесь, задумайтесь. Просто хотять винищити, винищити нас, українців.